Вітаю! Я Софія Петрова. І далі коротко про погоду. 17 липня в області сонячно. У Черкасах буде плюс 37 градусів вдень та 28 градусів вночі. В Умані та Звенигородці переважно сонячно. Температура триматиметься у межах від 32 до 37 градусів тепла. Вночі ж буде 24 градуси. У Каневі та Золотоноші теж переважно сонячно. Стовпчики термометра вдень покажуть до 37-38 градусів тепла, а вночі 25 з позначкою плюс. У Смілі та Чигирині очікується невелика хмарність, вдень 37 градусів тепла, уночі ж 25-26. А я бажаю вам гарного дня. До зустрічі на телеканалі ВІККА.